Вас, партнери. Е, Сьогодні у нас розпаковочка, і таку ми отримали поперечну тягу, поперечну тягу з наконечником різьбова частина, розмір двадцять вісім. Е, Звертаю увагу, що є два, два варіанти. Тяга із наконечниками по бок-, по боках окремо, і є отака тяга, в якій наконечники довгі. В, в принципі, ці дві тяги, вони взаємозаміняємі. Ця тяга, ем, ре-, регулятор стоїть по центру і регулюється в цих тягах, регулюється сходження з, з боків наконечниками. Тому замовляйте оригінал, і в Ajanta все є.